Сьогодні в продаж у нас заходить Peugeot, офіційна машинка, 2019 рік, на 1.5 дізелі і на тойотівському автоматі. Це модель називається 308, 308 вже другої генерації. На таких левових фарах задніх. І найголовніше, що мені подобається тут, це повний LED-комплект передніх фар з автоматичним дальнім. Є протитуманки, дуже важливо, є передній радар, є оригінальна зимова решітка, а також асистент утримання в полосі. Коротше, вона по трасі сама гальмує, підкермовує, а в місті теж підтормажує, якщо вона бачить якусь там небезпеку поперед вас, якщо ви завтикали в телефон або за бургером, то вона це все зробить. По комплектації тут такі прикольні 17 диски на Nokia Hakkapeliitta. Гальмівні диски свіжі, гальма теж. Амортизатори тут сухі. Тут теж задні, ну, тут пробігу десь 70 тисяч. Колодочки. Ну, відсотків 50, думаю, ще рідні колодки будуть стояти. По пробігу давайте зразу. До речі, салон дуже мені подобається. Нарешті французи зробили нормальні підстаканники у людей. І ззаду і підстаканники. І просто прогрес в тому, що у нас з'явилися підігріви сідушок на нормальному місці. Так, автомат Aisin, автостоп, безключовий доступ, повний електропакет, утримання в полосі, 68 тисяч пробігу, CarPlay, камера заднього вигляду. До речі, <clears throat> мені подобається, що тут камера малює 360. От воно, ти їдеш і воно малює. Я це зустрічав у 2008-му. От. Але тут теж все є. Офіційна машина. Так, я тут уже все глушу. Все воно потухло. Двигун 1.5 дізель. Це той, що був колись 1.6, тепер став 1.5. Доволі прикольний двигун. За що я люблю саме Peugeot, це те, що, наприклад, тут все доступно. До речі, фари цілі, пошкоджень немає. Тут теж вуха цілі, нічого не демонтувалося. За що я люблю, то що у нас тут турбінка тут, якщо обслужити треба, воно все на місці. Тут насаджуває, турбіна, форсунки знаходяться тут десь. А от вони. Все доступно, нічого не треба там супер розбирати для обслуговування. Запчастини всі є по наявності. Ну, от мені Peugeot більше подобається, ніж Renault на рахунок цього. Добре.
Пройдемося товщину зараз. Так, трошки поклав. Він-код для фіксації, як завжди, є. Наскільки я знаю, тут він підкрас, але все одно. 90 кольоровий метал, капот алюмінієвий. І це прикольно. 111. Ага, крило теж алюмінієве. 105, 105, 106, 106, 112, 131, 117, 99, 127, 111, 111. Капот весь, ну, багажник пластиковий. Ну, в принципі, як у всіх машин вже сучасних. Так, і тут я знаю 184, вже б'ється другий шар фарби. 259. Думаю, десь тут поцарапали. Це стандартна історія. 213, 426, 182, 117. І ця дверка вже в рідній фарбі. Так, 19 рік тут, 19 рік тут і тут теж 19 рік, щоб не було ніяких моментів. Давайте зробимо, що тут, щоб у нас не було по проєму моментів. 64, ні, проєми не фарбовані. Ну, тут видно, що косметично дули трошки. Так, ця дверка у нас ціла. 114 і тут 97, 108. І таке. Ну, така машина є, 19 рік. Пробіг показував. А, ще ж багажник. Мені подобається, що безключовий доступ, ми зрозуміли, що тут вже і ззаді, в принципі, є місце, тут людина висока. Це складається по багажнику. Є поличка. Прикольний коврик такий. А, тут ще воно ж все піднімається. Зараз спробуємо трошки оглянути, що там. Ага, там є запаска, докатка. Задня полка ціла, ремкомплект. Задні фари теж LED. По салону вона не затягана. Тут, в принципі, все видно.
Що цікаво, сідушки теж в гарному стані. Аналогічно там. Ця ж штука якось вона ще й регулюється, я пам'ятаю. А, вона ще рухається. Ну, це класно. І по висоті якось не знаю що. Тут теж все. Кому цікаво, ціна, опис, контакт буде. Ой, ціна, опис його буде в описі, вибачте. Телефонуйте. Офіційна машинка.